Хтось, друзі, знову поміняв мандулку на білу і хтось позарився. Щось схоже на окуня. Та ні, це таке вже лягло в дрейф. Можливо, і судачок. Судак. Судак, друзі. Такий гарнесенький. Зразу змінив мандулу і він клацнув. Це такий вже залік. Ух, шипований. Це вже такий гарнюсенький. Ось такий, друзі. Це вже щось похоже на рибу. Схоже на судачка. Щось мені, друзі, здається, що то клацнув такий гарний судак, той що я обірвав. То не був ніякий толстолоб, тому що я ж кажу, їх в екрані нема зовсім ніде. От близько. І такий був гарний клац. Сичок був гарний. Так що я думаю, що то був заліковий судак. Можливо, трофей. Опа! Оце, друзі, теж щось. Оце щось наїхало. Поки я чухався, то піднаїхав судачок. Цей не клюнув. Ті клювали, а цей такий. Насів на нього і кажеться, як будто там таке щось. Ну, можливо, і не заліковий. Ну, опять же ж, підбагрений, то він так і упирається. А можливо, хтось і заліковий. Зараз подивимось. Да, непоганий судак, але наїхав. Да, непоганий, але він наїхав і дуже виділується. Вон такий ух. Це такий полторушечка, друзі. Це такий полтора наїзд. Наїзд був на приманку. Пузом наїхав на приманку. Такий цар. Цар гарний.